Сьогодні поговоримо про так звані ТЦК СП, витяги за кодом ЄРДПУ, чому зникли з єдиного реєстру юридичних фізичних осіб-підприємців дані про юридичну особу так званого публічного права РТЦК та СП. Чому немає в реєстрі РТЦК та СП? Пояснюю, раніше вони були до 2024 року, з 2024 року, з 1 січня вони втратили статус юридичної особи, як і військкомати. Але вони дещо забули. Я застав декілька років тому витяги за кодом ЄРДПУ. І що я побачив? Доповідаю вам. Так, ТЦК та СП були в реєстрі юридичних фізичних осіб-підприємців. Займалися господарською діяльністю, незаконно присвоїли собі код ліквідованих військкоматів. Чому видалило? Тому що РТЦК та СП не є правонаступниками військкоматів, це перше. Друге, розпорядчого акту там нема. Все. Тобто, до кінця їх не зареєстрували, цю шарашкіну контору. Для чого їх створили незаконно? Нібито завели в реєстр юридичних актів, там, президента України і так далі, Кабінету міністрів. Але забули, що положення про РТЦК та СП без печатки підпису завезено в реєстр, занесено. А в реєстр фізичних юридичних осіб за стільки років не змогли зробити розпорядчий акт, що це положення про РТЦК та СП. Нами керують ідіоти та клінічні дебіли, дегенерати, які не мають юридичної освіти і не можуть нормально нічого оформити. Чого не можуть? Щоб не нести кримінальної відповідальності за свої дії. Те ж саме в кожному суді. Жоден суд не створений розпорядчим актом в реєстрі. Розпорядчий акт є. Де він є? В реєстрі цих актів. Указі президента, парламенту. Все це є. А в реєстр забули занести розпорядчий акт президента. Чому так? Щоб не нести відповідальність. Вони знають, що самі суди не створені, як і закони України. Тому вони дуже бояться правди. Тому що кожен закон повинен бути скріплений великою державною печаткою, яка була нібито заснована указом президента. Але чомусь закони всі штампуються лише печаткою президента для медалей, для грамот. А неї не можна ставити на документах і оригіналах документів. Цю печатку не можна, як не можна ставити на указах президента Президент України, Офіс президента. Номер 1. Це підробка. За це є кримінальна відповідальність за підробку документів. Ще раз підкреслю, що Зеленський може ставити печатку Офіс президента, Президент 1 лише на указах президента стосовно діяльності Офісу президента, стосовно закупівлі предметів для Офісу президента. І не більше. Все інше – це перевищення повноважень і повалення конституційного ладу, державна зрада, колабораційна діяльність. Все це дуже легко довести. Жоден закон не прийнятий, навіть якщо вони його занесли в реєстр. Тому що не прийнято положення про велику державну печатку. Вона нібито є, але закону досі немає. Так і живемо. Живемо без державних символів. Нічого не можемо зробити. Нами керують клінічні дебіли та дегенерати, тому що вони без юридичної освіти, вони навіть не вчилися у Ківалова. Ківалов Сергій Васильович – мудра людина, на відміну від цих недобродіїв, які дебіли ще ті, які не можуть за 30 років Впорядкувати всі нормативні правові документи. А вони це зроблять, не хочуть зробити. Знаєте чому? Щоб не нести відповідальність, щоб відмивати гроші. Щоб у разі притягнення до кримінальної відповідальності вони скажуть: закони не приймалися, все, ми тут не при чому. Так буде у разі їх притягнення до відповідальності. Потім вони скажуть, і кримінальний кодекс не приймався, тому що великої державної печатки немає, вона не прийнята. Вона нібито заснована указом президента, але не заснована законом. І відповідно до статті 20 Конституції вона також не встановлена. Без державних символів нами керують судді, прокурори та інші. Нема державних символів, нема повноважень. От і все. Вся їх влада тримається, як і влада СБУ, силових структур, неважливо, МВС, ДБР, лише сила зброї і насилля. І все. Тому ми живемо в окупації, кримінальній окупації з 91-го року. Нами керують невігласи бездарності, які давно окупували цю країну. Вони вважають, що мають на це право, але часи закінчуються, і настає час перевиборів президента України, люстрації всіх на всіх, заборони політичних партій, які приймали участь у виборах 34 роки. Це раз. Друге. Вибори президента і парламентські вибори. Ось що чекає Україну. А також мирний договір з Російською Федерацією та країнами Заходу. Подобається це Зеленському чи ні? Він буде підписаний не на умовах України чи Росії, а на умовах ультраправих. У нас інші вимоги, ніж у Путіна, Зеленського чи української еліти. Так звано в лапках. Ми вважаємо, що ми не можемо витрачати дорогоцінний ресурс українських громадян, українців. Ми повинні його зберегти, тому що люди для нас не ресурс. Для Зеленського людина – це ресурс, громадянин та фізична особа. Тому, українці, об'єднуємося навколо мене, Підкреслюю. Робимо донати, лайки, репости, донати на карту, донати на криптогаманець, який в описі є до цього відео. Та перемагаємо режим незламності Зеленського, зелену диктатуру. Як перемогти режим Зеленського? Значить, розказую. Ви декілька днів не ходите на роботу всі, місяць, півроку. Бац, економіки ханась. І все, перемога. І Зеленський йде у відставку разом з усім складом парламенту та Кабінету міністрів. І перезавантажується влада. Всі обмеження, які прийняті проти вас, і закон про мобілізацію відміняють. Я вважаю, що те, що відбувається сьогодні в країні, потрібно відмінити. Сісти за стіл перемовин з Російською Федерацією. Також наголошую на тому, що мирний план Зеленського нам не підходить, як і світові не підходить стосовно кордонів 91-го року. Пропоную наступне. Окуповані території, як я і пропонував, ще 2014 року віддати під зовнішнє управління ООН. Вивести російські війська, ввести війська ООН і міжнародне керівництво окупованими територіями на 100 років. Також зробити так, щоб в Україні, Росії і Білорусі більше ніколи не було диктатури, тиранії, тиранів. Створити в цих країнах двохпалатний парламент, також переобрати політичні еліти і заборонити тиранію і диктатуру. Підкреслю. Законодавчо і передбачити кримінальну відповідальність за узурпацію влади. Також зробити все можливе, щоб Путін пішов. Це можливо зробити вже сьогодні. Ми можемо це зробити. Ми можемо підписати мирний договір і змусити Путіна піти на наші умови, не на його умови.
Чому так, а не інакше? Бо потрібно перестати помирати за олігархів. Потрібно бути розумнішими. Розумніші, ніж ті, хто нами керує. Чи думає, що нами керує? Ми і є джерело влади. І ми вважаємо, що Зеленський повинен піти. Зараз, як і весь склад уряду, парламенту капітулювати перед нами, перед всіма українцями. Зеленський, Єрмак, парламент, Кабінет міністрів, негайно підписуйте капітуляцію перед нами. Ви нам набридли, йдіть геть. Ми вас люструємо, кинемо у в'язницю, бо ви нам набридли. Ми вважаємо, що люстрація повинна початися з олігархату та його заборони, конфіскації всіх активів, незаконно забраних у нації, націоналізації і заборона її приватизації всіх цих активів. Заборона, підкреслюю, приватизації, закони чи незаконни. Повністю державна монополія на конфісковані товари та послуги стосовно тих товарів та послуг, які виробляли українські олігархи. Ще раз підкреслюю, що вони повинні бути люстровані і знаходитися в українській в'язниці. Терміном від 40 до 50 років їм вистачить такий метод покарання за їхні злочини проти України. Те ж саме стосується Зеленського, але Зеленський, його уряд, парламент і парламентарі повинні сидіти у в'язниці, на мою думку, 12 пожиттєвих, без права вийти коли-небудь, без права на амністію. Так, їм буде надано право на захист, але право на амністію вони будуть позбавлені за те, що вони прийняли за геноцид українського народу. Ми не дурні. Ми вважаємо, що ваш час закінчився. І звертаюся особливо до ЗСУ, ТЦК та інших силових органів. Ви припиняйте, давайте, хлопчики, свавілля свої, тому що ми з вас запитаємо не по-дітськи, не по-дитячому, а по-дорослому.
Коли влада зміниться, а вона зміниться дуже швидко в Україні, незабаром, через оголошення виборів позачергових до Верховної Ради і Президента України у зв'язку з узурпацією влади Зеленським. І Зеленський буде відповідати за повалення конституційного ладу. А ви, хлопчики, у погончиках за співпрацю з цим режимом та за невиконання законів та Конституції України. Це стосується всіх, хто порушує закон України. В погонах чиновників, суддів. Ми наведемо конституційний порядок, ми відновимо конституційний порядок. Ці заколотники будуть сидіти, обіцяю. Ніхто не втече, всі їхні статки, майно будуть конфісковані за кордоном. Стосовно вступу України в НАТО і ЄС, це буде вирішувати виключно український народ на всеукраїнському референдумі. Також я вважаю, що не на часі вступ України до НАТО та ЄС, тому що вони показали свою неефективність. Стосовно того, що потрібно чи робити реформи НАТО і ЄС в Україні, я вважаю, що ні. Нам потрібні нові реформи, які ще ніколи не були у світі. Це нові реформи, які будуть змінювати Україну. Ми вважаємо, що те, що відбувається сьогодні, це порушення прав людини в Україні, переслідування інакомислення правозахисників в Запоріжжі та їхній арешт. Ми вважаємо, що це агонія режиму, ми вважаємо, що це агонія силових структур. Але я хочу сказати силовим структурам, що вони так нас не залякають, а зроблять лише нас сильнішими. Ми вважаємо, що ті, хто зараз це робить, будуть засуджені довічно. 12 пожиттєвих отримаєте, хлопці, за порушення законів України. Я вам гарантую, ніхто з вас не втече. Усіх знайдемо. ТЦК будуть покарані, ЗСУшники, які гнобили цивільних, також будуть покарані. Всі, хто по-справжньому воював, отримують всі свої виплати і компенсації відповідно до законів України. До них питань нема. Є питання до барбершопних військових, які зривали мобілізацію, також до ТЦК, ТСП і МВС України, які також зривали і дискредитували ЗСУ та силові структури Республіки Україна.
Я за правову країну, а не за країну, яка порушує права людини. Те, що ви робите, антиконституційно. Почитайте, будь ласочка, статтю 17, частину 4, що там написано? Конституції України, статтю 19, статтю 60. Це раз. Друге. Закон України про правовий режим воєнного стану. Стаття 22. Вивчіть на пам'ять, кожен силовик собі поставте в рамочку. І невже так було складно зробити з 18-го року посвідчення, яке відповідає постанові Кабінету міністрів 1137 суддям, прокурорам, СБУшникам, МВДшникам, ТЦКшникам, ЗСУшникам? Що, невже не можете зробити нормальне посвідчення? Собі повноваження написати? А я знаю, чому не можете. Щоб не нести відповідальності, тому що знаєте, що за ваші дії передбачено кримінальну відповідальність. Тому що повноважень у вас і так нема, і не буде, тому що ви всі незаконні. Де ваш розпорядчий акт? Розпорядчий акт про створення Міністерства оборони нема. Розпорядчий акт про створення МВС України нема. То кому ви служите, хлопці та дівчатка? Дуже велике питання на сьогодні. І ми з цим теж розберемося. З усім цим. Кодами ЄРДПУ. Я вважаю, що державні структури не мають права мати цей код. Або вони вже давно приватні і займаються незаконною господарською діяльністю. Саме так. Це потрібно закінчувати. Ми це закінчимо. Не переживайте, шановні українці. Підписуйся, роби донати на карту та на криптогаманець, який вказаний в описі до цього відео. Став вподобайку. Далі ще буде цікавіше, я вам розкажу те, що від вас приховують роками юристи, судді, прокурори, слідчі СБУ, МВС, Нацполіція, Нацгвардія та інші. Ви багато чого цікавого дізнаєтесь.
Я консультую з будь-яких норм права. Це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий захист від ТЦК та СП 700 гривень, коли не будуть працювати норми права. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Також я консультую податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також я консультую з різних норм права податкового, земельного, сімейного, цивільного, кримінального та інших норм права. Зроби, будь ласка, лайк, репост, комент до цього відео, поширюй моє відео в соцмережах різних. Пиши лайки, коменти, репости, разом доб'ємо до 10 тисяч підписників. Також роби донати. В описі до цього відео можеш нажати кнопку спонсорство, спонсорувати або скинути донат на мою карту, вказану в описі до цього відео. Також, якщо ти знаходишся за кордоном, можеш скидати донати на мій криптогаманець в доларах. Він також є в описі до цього відео. Також я консультую українців, і не тільки українців, іноземних громадян, які живуть за кордоном стосовно захисту їх прав і свобод в їх країнах. І в країнах ЄС, і в різних країнах. Так що підпишись, роби лайки, репости, донати. Разом переможемо цей режим, який є сьогодні диктаторський в Україні. Я один із небагатьох блогерів, юристів, правозахисників, які не витрачають донат чи кошти, які мені донатять на допомогу Збройним силам, а лише на розвиток, підкреслюю, права в Україні, а також захисту ваших прав і свобод.
Це дуже важливо. Що це означає? Гроші я витрачаю на себе, а не на когось. Також випускаю потрібні матеріали щодо захисту ваших прав і свобод людини і громадянина, фізичної особи. Ваші права і свободи, на жаль, утискаються українським урядом. Так було не завжди. Але ми це змінимо разом. Пліч-о-пліч. Що для цього потрібно зробити? Робити мені донати. До речі, дякую за донати на мою карту. Разом ми переможемо. Що потрібно зробити? Перезапустити українську владу, обрати нового президента, парламент, оголосити амністію всім політв'язням. Ось що я пропоную. Закінчити цю війну і припинити когось звинувачувати. Слава Україні! Героям слава! Мені вклоняється держава.